Spice Must Flow. На сайті бренду цей аромат називають універсальним. І він присвячений місії просвітництва, яку започаткували східні купці. А все тому, що їхні шовкові шляхи були не просто торговими шляхами, якими везли шовк і прянощі, а й крім того дорогами просвітництва і культури. Отак. Елдо згадують усіх видатних особистостей, яким присвячені їхні парфуми, як нащадків оцих східних купців, які буквально до наших днів несуть світло науки і культури. Ну, наприклад, у нас був Гюго з його віршем про Германа, був Ньютон з Experimental Crucis, буде Маркіз де Сад, буде Тільда Світон і ще багато інших. До речі, буде Товстий електрик, який став моїм фаворитом, і повний флакон якого вже от мені приїхав з Нотіно. І отже, скоро буде і розпаковка цього аромату, і його огляд. Так що не пропустіть, кому цікаво. Це пряний деревний аромат зі свіжо-пряним стартом. Але тут ця пряність не в сторону спецій типу перець, гвоздика, от щось таке, а в сторону трав'янисто-смолистих нот і такого більш аптечного звучання. Причому та смолистість посилюється і з'являються такі свіжодеревинні ноти. І оця смола зі свіжого дерева звучить так, ніби з неї зробили якийсь бальзам. Гарно мені таке подобається. І троянди я не відчуваю тут зовсім на старті. До речі, от піраміда на Фрагрантіці і на сайті бренду відрізняється, але в мене буде піраміда з сайту. Далі та свіжість стихає, аромат теплішає і в ньому з'являється троянда. І тут знову ж таки виникає в мене асоціація з Германом, але це вже не Квентін Біш, ні. Це перець, який тут є все ж таки в піраміді на сайті, якого немає в піраміді на Фрагрантіці. І це також оця от характерна троянда від Елдо. У них ця троянда така досить впізнавана в усіх їхніх ароматах, і мені вона подобається. Це максимально таке несолодке і нейтральне звучання троянди. Але тут варіація цієї нейтральної троянди на тему корицевого звучання. Оце от троянда з корицевими нотами. Дуже красиво звучить. І ще крім того, я відчуваю якусь таку маслянистість цієї троянди, от ніби це трояндова олія.
Воно дуже тепло, насичено так і щільно звучить. Шафран, до речі, чітко мені не відчувається. Я просто відчуваю такі спецієві ноти з солодкавим відтінком. Після розкриття в середніх нотах аромат вже якоїсь особливої динаміки не проявляє. Він просто стихає до бази. І оці от інгредієнти, які є отут перераховані в базі, я їх конкретно виокремити не можу. Ось тут є ладан, є лицевий бальзам і пачулі. Того всього я конкретно не відчуваю. Мені воно навіть в базі пахне просто цією маслянистою трояндою, не солодкою, з таким от спецієвим корицево-шафрановим фоном. Це стійкий аромат, він на шкірі тримається так відчутно 5 годин і потім ще кілька годин в такому інтимному, близько до шкіри звучанні. Шлейф середній, але при тому він такий прозорий, ненав'язливий і абсолютно не агресивний. Ну і на волоссі, як всі ці стійкі аромати, він залишається і шлейфить на наступний день. Тільки один нюанс виник. Через 2 дні цей аромат на рукаві моєї футболки видав ноти окисленого металу. І я просто була шокована, тому що <laughs> це досить неприємний аромат. Це такий аромат, оцей от окислений метал, він такий, що його хочеться позбутися просто. Він не гучний, не сильний, але я його відчувала. І мене здивувало те, що це було не в той самий день, коли я тестувала аромат, і навіть не на другий день, а буквально через 2 дні аж. Ну, якась дивна історія взагалі. Я спробую потестувати ще раз, можливо, це якась випадковість, можливо, це якесь співпадіння, збіг обставин, <laughs> не знаю, але от такий дивний поворот.